Добрий день всім. Сьогодні спробуємо зробити габіони. Точніше, декоративний габіон, псевдогабіон, не насправді. Купив щебня, фракція 40-70, така здоровенька. Далі зробив такі от штуки. Знайшов таку проволоку товсту, я не знаю, яка вона товщина. Моє завдання задекорувати ось оцей низ сьогодні. Що я хочу? Я хочу його засверлювати і робити десь отаке ось сантиметрів 7 відстань, тобто, щоб сюди засипати цей камінь. Так, в епіцентрі купив сітку 1100 гривень, метр 80, квадрат 40, 70 на 50, 10 метрів. От. Зараз я її розкручую. От. Заміряв параметри. Заміряв параметри ось цього кусочка вниз і отак. Цей. От я їх заміряв. От. І зараз розкручую, намічаю і болгарочку буду випилювати. Дивіться, я вважаю, що нема смисла заганяти його внутрь, тому що з часом вона згниє. Тому роблю цей габіон от до сюди. Тобто буде тут кріплення це. Я хочу 10 штук на цей квадрат. Ось. Тобто одне, друге, три, чотири, 5. І також зверху. От. І робити його десь на таку відстань. Тут колись буде газон. Ну, буде, може, чи весною буде газон. Робити от на таку відстань, а вниз хай камінь падає і просто буде, я не думаю, що він кудись утече. Ну, якось зараз будемо робити. Розстелив, думав пилять болгаркою, але потім подумав трохи ще і зрозумів, що можна не болгарку, можна ножицями. Такими ось ножицями. Ну і тепер по чертежу, по плану. Тут 50 сантиметрів. 5. Ось вони, 50 сантиметрів. Друге, це через 2,95 на відстань. Ріжемо на відстань 30 сантиметрів. Ну і коротше, отак якось і будемо робити зараз.
Габіони розміром в 9 см. Як вам такий варіант? Так, що я роблю? Там трактор працює. О, дивіться, я оце 9 см. Буде один тут, один тут. І так воно і буде. А, може, кстати, може його потім смістити, типу, щоб воно його якось держало в треугольнику. От. Хотів 5 штук на цей відрізок. Але поняв, що то фігня. І от раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім штук. 7 це 14 тільки на оцю. Ну там буде менше, тому що там якби. Ну якось так. Саме головне, щоб воно не вело його, щоб воно не грало отак. Будемо дивитися. Так, насверлив дирок. Це засовуємо. Потім засовуємо цю шнягу. Просто там нема ніякої ні різьби, нічого. І забиваємо. Одною рукою тяжко це робити, ну от. Забиваємо до 9 см везде. Працюємо. Так, короче, що получается? Пришлось еще сделать рядочок вот так. Потому що воно його пре. Красиво, естетично, но воно його пре. Ну, якось так. Должно виглядати гарненько. Працюємо далі. Дивіться, я спочатку робив, забивав прям отакі готові загнуті железяки. А зараз я забиваю прут ровний, потім відміряю 9 см і загибаю отакою штукою. Це ефективніше. От я вирішив, що інтервали будуть такі десь приблизно по 20 см. І в шахматному порядку. Отак от уже. Та і все. Якось так. Все зробили. Робимо далі. Ви будете сміятися, але саме сложне, саме тяжкий момент вийшов не там. Ну, якби там багато енергії пішло. А ось тут. Тобто, коли вставляєш ці, нема до чого фіксувати, будемо так називати це все. Так воно Виглядить гарно. Зараз залишилося це. І тут чуть-чуть. От, не хотілося фіксувати його до землі, але приходиться, бачите, заганяю якісь ці штирі з нержавійки, щоб вони тримали. Вже висновки, які зараз можна підсумувати. Перше, більше отут проблем, ніж там. Друге, сітка повинна бути більш серйозна. Ця сітка дуже слабенька. От. Ну, а так, в принципі, зробили. Хотів покривати лаком, зараз думаю, що це недоречно, тому що коли ти покриваєш любою рідиною, він стає більш темний, а ми не хочемо, щоб воно було темним. Якось так. Але це гарний спосіб задекорувати низ фундаменту забору. Всім гарного дня. Хотілося б почути ваші думки щодо такого габіона. Пишіть в коментарях, може, можливо, за ці гроші зробити щось краще. А потрачено було 2000.
Well then, why?